Милі друзі, я вам ще розкажу ще одну проповідь за двох людей, за Аноха і за Мойсея. Анох, який ціле своє життя прожив чистим життям, святим життям, богобоязненим, жив для слави Божої. Він був відлучений від всього світу, відлучений від всієї землі. Він був чистий, святий і непорочний. І Бог бачив, що він угодний і святий в Бога. Він пророкував людям, щоб люди покаялися, йшли за ним, що йде Господь судити вселену. Люди з нього сміялися і шукали його вбити. Але Бог не знав, як його захистити. А потім Бог зрозумів і подумав, у нього ідея така прийшла: так, я заберу його на небо живим. І так Бог вчинив, що Бог дав Аноху чисте тіло. І Анох піднявся на небо живим. І Бог його забрав на небо. Анох не бачив смерті, бо смерть не була йому підвладна. Смерть не була йому підвладна, і Бог його забрав в тілі. Тобто він його так, він учинив, що він вознісся і пішов на небо, розумієте, живим. І він тепер блаженствує і радується зі святими чистими своїми. Тому що Анох був святий, і Бог його прийняв у своє царство без смерті. Як то Бог чинить? Той, хто його любить, без смерті йде, а той, хто не любить його, тіло покидає, йде в пекло або в рай. Як то буває? Якщо людина дуже свято живе, йде в небо, а яка людина живе так свято, і тіло залишає, йде на небо, а людина взагалі не живе свято, йде в пекло. Я, милі друзі, скажу, що Анох був святий і чистим перед Богом. Це був перший, який любив Бога, його закон і його слово. І він пророкував, що скоро буде кінець, і його пророцтво збувається, що через 1000 років прийде Господь зі своєю церквою, що Бог гряде. І також, милі друзі, розкажу за Ноя, за Мойсея. Що Мойсей був перед Богом святим і праведним, що він спочатку виховувався в сім'ї фараона, і Бог сказав: ти йди пророкуй, ти йди виведи єгипетський народ, залиши все земне, йди за мною. І Мойсей пішов за Богом. Він був у фараона, і фараон був настільки вчений, не хотів відпускати народ ізраїльський. І нарешті він його відпустив. І потім він ж вже вони утікли від фараона, і фараон думає, піду за ними. І Бог через Мойсея перевів людей. Все ізраїльське. І ізраїльський народ був З Богом все, багато нарікали на Бога і загинули. Лише двоє людей спаслися, Халев і Ісус. Спаслися, розумієте, милі друзі. І багато людей пророкувало, що через 12 тисяч років прийде Месія, народиться Бог в плоті. І мало хто вірили цим пророцтвам, а Ісус Христос, Бог в тілі, прийшов вправді через 12 тисяч років і пострадав, воскрес і вознісся у славі, і прийде скоро за своєю церквою, за своїм народом і забере в небо. Я вам, милі друзі, скажу, що Мойсей був святий і чистий, він порушив Божу заповідь, але він не війшов в Ханаан. Але він небесний Ханаан увійшов, де радість, поки йде на смерті. Мойсей, милі друзі, прожив 120 років. Це на цей час було дуже великі роки, дуже багато. Я вам, милі друзі, скажу, що Енох і Мойсей були перед Богом чисті і святі, і Бог їх забрав в небо, де є блаженство, де є щастя нема смерті, вічна слава, і за його любов і милість його, і за цю проповідь. Амінь.